Доброго дня, друзі! Вирішив зробити ще такий відосик. Покажу вам, що було знайдено. З годинничків, з разної всячини. Так. От така ігруха була. От така ігруха. Ось отак. Ця включається, ще екран розбитий. Так. По годинничкам от таким от фітнес-браслетам. Один. Це зарядка обломана. У мене їх штук три. А ось вторий фітнес-браслетик. Якийсь ще якось ще під косу руку він так зроблений. Потім, потім, потім. От такий от годинничок. З електроніки. Більше щось я не бачу, щоб щось таке було. Лазерна указка червона. Класно працює. Тоже помойки. От такі дві лупи. Це браслетик порватий. А ось ще такий годинничок ось. Це, походу, чи не ще під сім-карту. Така от зарядка. Так, а це такі різні. Щас це взагалі лютий Китай. Ой, ось з зажигалкою. Котли такі люті. Ото таке-то. Так. Я дуже багато часиків пороздавав. Приїжджає, ой, водій, дядя Вітя. Він любитель часиків і механічних різних. Я йому поотдавав. Кстати, ось таке ось намисто якесь із кості зроблено. Із костяшки. Це жіночі, зоря. Ось ще жіночі. Одні із нечастих, скажем так. Ще функціонують. Попались мені отакі от часики.
Ну, я носив їх довго в сумки в кульочку. І подвалювалися циферки. Як вони відвалилися, я не знаю. Важкі. Капець. А стекло якесь таке необичне. Керамічний корпус, бо є скол. Скольчик. Блін, вони класні. А чо подво... Я тільки це замітив. А чого вони відвалилися? Блін, шкода. Коротше, оце такі, що мені попадалися часики. О, ось ось ще дивіться тут. От такі. Це якісь незрозумілі. Орієнт в жахливому стані. Тоже, кстати, не дешеві. Стоїть коштів. І ще один фітнес-браслетик. Три в мене їх. Ну, тут такі то справи, що знаходилось. Потім різні марки. Вони посклеювалися, які польські якісь. І Куба. Якісь і кубинські. Ну, що Куба. Цвіточок. Щас, секундочку. Ось. Куба. Що сьогодні цвіточки в Кубі? Куба. Сьогодні цвітки, блін. Куба. Ось така ось. З Новим роком. Куба. Що таке щось цікаве? Щас, секундочку. Ось. Якісь ієрогліфи. Ну, то таке то. Так. З такого, що ще попалося, це мені якась цепочка, монетки. А, от такі ось попалися буси. От такий рубль.
п'ятдесят центів. Шкатулка. Олімпіада. От такий ось хрестик. Ну, це чи не чотки були якісь. Отак, походу, воно все було. Ой, на другу сторону. Отак. О, отак. Отак ось. Якийсь дядько. То таке то. Ось копійочок трошки. І тут якийсь рубль є. Центи. Ну, в основному по одній, по дві копійки алюміній. Ну, то фігня. Ось п'ять кілограм. За два роки, за два роки собраних. По сумках. Так багато людей викидають, незрозуміло чого. Даже було раз. Кульочку було багатенько. Всі були жовті. І тут без перебора все. Оце то таке-то. Тут ну такі от. Ну, в основному такі юбілейки, монетки, чи це медалі. Дуже багатенько різних. Такі запанки ще. Ну тут таке-то. Отличник советской армии. Пара запанок. Накрут закруточки. Все на закрутки, спортсмен. Все порозкидав, блін. Треба все якось в кучку його. Ну тут такі. То це все, що. Багатенько, звісно, що попродано. Серебро різне знаходилося, мобільні телефони. О, а мобільний телефон я вам ще зніму. Ще скину за сенсорний. Там сенсорний цілий пакет. Коротше, це таке то. Всім, хто дивиться, дякую. Коментуйте, підписуйтесь. Кому що потрібно, пишіть. Номер телефона буде в закріпленому коментарі під відео. Всім дякую, мирного неба над головою. Слава Україні, слава З С У.